Вітаю, друзі! Якщо з року в рік ви запитуєте в дядька Гугла про те, коли ми будемо відзначати Великдень, Трійцю або якесь інше свято, коли там ми привітаємо друга Андрія із його іменинами або подружку Катерину, більше в тому вам немає потреби, тому що ви потрапили в потрібний час у потрібне місце. Мене звати Максим Левченко, ви на моєму каналі, і сьогодні тут стартує формат «Місія». Власне, в цьому форматі я ділитимусь якимись такими цікавими набутками для, знаєте, нашої української ідентичності, нашої ментальної прошивочки. І розпочати вирішив з богоугодної справи, із огляду новоюліанського календаря, тому що, як ви знаєте, а можливо не знаєте, то я вам розповім, що з першого вересня кожного року наново розпочинається церковний календар, розпочинається новоліття, і зараз я недаремно знаходжусь на території Золотоверхого Михайлівського монастиря, тому що саме тут, двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять другого року, з легкої такої, знаєте, подачі митрополита Епіфанія зрушила з мертвої точки наша календарна реформа, власне. Зараз ми тільки ще звикаємо до тих свят, я так само, як і ви, часто плутаюся, але коли, як не зараз, нарешті, нарешті, на початку того року пояснити вам, що за чим, коли ми відзначаємо ту чи іншу дату.
Про все це сьогодні поговоримо, але перед тим
Підпишіться на цей канал, поставте вподобаєчку, хоча б уже за ідею цього відео, і напишіть, будь ласка, яке свято у церковному календарі для вас є найулюбленішим, до якого з них ви ставитеся з найбільшим трепетом, які традиції на цей день маєте. З Богом починаємо. Та, мабуть, ви вже зрозуміли, що календарний рік розпочинається першого вересня з такого свята, як Новоліття. В цей день прийнято благословляти дітей, студентів, школярів наших на навчання, на добрі справи. Осінь – це добрий початок всього. І от, власне, запам'ятайте, і це буде дуже просто, що церковний календар розпочинається першого вересня. восьмого вересня ми відзначаємо Різдво Пресвятої Богородиці, або ж в народі це свято відоме як Друга Пречиста. Простіше кажучи, це день народження Діви Марії, мами Ісуса Христа. І це свято дуже важливо відзначати, тому що це свято маємо відзначати так, якби ми відзначали день народження нашої власної мами. Адже неодмінно ми її привітаємо, неодмінно ми її відвідаємо по нагоді. Власне, так треба чинити і тут. чотирнадцятого вересня ми відзначаємо Воздвиження Чесного Хреста Господнього. І це теж дуже велике свято, тому нічого там особливо великого і складного на цей день не плануйте. першого жовтня Покрова Пресвятої Богородиці, улюблене свято козацтва. На цей день припадає, до речі, завжди дуже багато весіль. Е, припадає вже віднедавна День захисників і захисниць України. Отже, запам'ятовуємо те, що з чотирнадцятого жовтня Покрова переїхала на перше жовтня.
восьмого листопада – День собору архістратига Михаїла або Михайлове чудо, тому привітайте всіх Михайлів, Михайлин, Михайловичів і Михайлівних, вони того варті. Поза тим, саме на честь архістратига Михаїла і названо собор, в якому відбувається наша зйомка.
двадцять першого листопада – введення в храм Пресвятої Богородиці. Це День гідності і свободи і так само важливе державне свято, тому
ви його точно не прогавите.
Тепер до уваги всіх Андріїв. Ваше свято з тринадцятого грудня Андрія Первозваного перенесено тепер на тридцяте листопада, на тринадцять днів раніше, ніж було. Не забудьте, будь ласка, вшанувати Андрія Первозваного, першого святого учня Ісуса Христа, який був надісланий до України, який творив тут свої добрі діла, якому тут присвячена церква. Всі юнаки і дівчата, які побачать це відео, не забувайте про Андріївські вечорниці, тому що це гарний час погадати собі на судженого, покусати калиту, скористатися всіма тими народними традиціями, тому що який там Хеллоуін, яка там Велесова ніч, якщо немає нічого кращого, ніж Андріївські вечорниці. День Святого Миколая, улюбленця наших дітей, покровителя всіх бідних і знедолених, приклад якого ми переймаємо, намагаємося для когось стати Миколаєм, відзначається тепер не дев'ятнадцятого, а шостого грудня, і от, власне, з цієї дати розпочинаються зимові свята. До речі, лайфхак які люблять нишпорити під подушку, і вигадала моя мама, можливо, комусь буде корисно.
для батьків тих дітей,
Власне, привчіть дітей, так само, як привчили мене в дитинстві, класти подаруночок у чобітки і ставити його на порозі. Тоді матимете більше часу зробити добро, аби ваші діти, ну так би мовити, раніше часу не дізналися, що намісниками Миколая в Україні є ми, батьки, є люди доброї волі. сьомого грудня відзначається День святої великомучениці Катерини, дев'ятого грудня зачаття святої Анни. Бог подарував бездітним Йоакиму і Анні дочку Марію, майбутню Богородицю. І це свято материнства, тому ще один такий от уже церковний день матері. Не забудьте привітати найрідніших, не забудьте вшанувати це свято. сімнадцятого грудня День святої великомучениці Варвари. Історія полягає в тому, що Варвара таємно хрестилася і загинула від рук батька, ставши захисницею від раптової смерті та блискавок. Вивчіть, будь ласка, додатково цю історію, тому що мало історій, які ось дорівняється до, до сентиментальності цієї історії, тому поцікавтесь, будь ласка. вісімнадцятого грудня день преподобного Сави Освяченого. Сава заснував монастир у Палестині і відомий своїм аскетизмом. Нам би так само пасувало б трошки бути аскетами в деяких питаннях, але це тема окремої розмови. Отож, друзі, запам'ятали, сьомого грудня вітаємо Кать, дев'ятого грудня вітаємо Ганнусь, сімнадцятого грудня вітаємо Варвар і вісімнадцятого грудня вітаємо Сав. І, друзі, я вже сподіваюся, що ви точно пам'ятаєте про те, що Різдво Христове ми відзначаємо двадцять п'ятого грудня разом з усім цивілізованим світом, тому що саме так воно пасує зібратися двадцять четвертого на святвечір за столом родиною, поставити дідуха, посмакувати
кутею і дванадцятьма стравами
і зрадіти тій миті світлій народження Христа. Історію цю ми знаємо всі разом з вами з дитинства, мабуть, ті, хто навіть вважає себе атеїстами, тому сенсу її переказувати немає. Сенс вам нагадати, що, власне, двадцять п'ятого грудня ми відзначаємо Різдво Христове. І, власне, чому двадцять п'ятого грудня? Тому що так воно пасувало, тому що далі йде Новий рік, і от якось радянська традиція нам перенесла для чого сьоме січня. Вона так трималася за це свято і за цей день, і наразі тримається.
Тому що завжди хотілося в Радянському Союзі збити акцент із Різдва. От подивіться, фільми «Сам удома», ще багато фільмів, оце воно десь чомусь, власне, йде про Різдво і про Новий рік не так багато ви фільмів згадаєте. Новий рік – це радше там іронія судьби, оце все, що у нас знімалося на пострадянському просторі. Чому так? Тому що ви маєте ввійти в Новий рік зі світлою звісткою про народження Христа, і тридцять першого грудня церква відзначає Щедрий вечір. Щедрий вечір, тому якщо за святковою новорічною вечерею до вас хтось постукає, можливо, це будуть гості, а можливо, будуть щедрувальники, власне, нічого не заважає і пощедрувати, і привітати одне одного з Новим роком. На перше січня уже дві тисячі двадцять шостого року в даному випадку припадає обрізання Господнє або День Святого Василія. Тому сіють зерно на щастя, тому приймаємо так само гостей, вітаємо один одного з Новим роком, ми приймаємо посівальників. Чому завжди ми посівали колись давно-давно, але вітали з Новим роком аж за дуже багато дат, наприклад, там за тринадцять днів після. Тому що так воно і пасувало. першого січня казати «сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю». шосте січня, з дев'ятнадцятого січня перенеслося хрещення Господнє, або ж водохреща. Купатись чи не купатись у цей день справа ваша. А я розкажу вам про таку е, історію, що Ісус хрестився в Йордані, де з'явився голуб. Освячення води, купання в ополонці неодмінно. Неодмінно посвятіть воду в цей день і пийте її на потребу, споживайте її, коли вам складно, коли вам непросто, тому що для того цей день і створено, щоб мати цю святу воду і ще раз згадати про ще один день важливий для історії Ісуса нашого Христа. На друге лютого, тобто на другий день останнього крайнього місяця зими, припадає Стрітення. Це той день, який в народній традиції ще від наших бабусь ми знаємо, коли весна з зимою зустрічається, ми бачимо по погоді, хто кого власне переможе. Тому Стрітення Господнє, і в цей день не забудьте освятити, навіть якщо ви не ходите, ну так склалось, не ходите до церкви, неодмінно зайдіть, придбайте свічечку і неодмінно її запаліть, тому що це свічки громниці, їх запалюють потім протягом всього року, тоді коли є грім, можливо, в умовах війни, я так собі припускаю, церква може дозволити їх запалювати і під час грому шахедів, під час тривог, тому неодмінно, коли ви боїтеся грому, коли вам страшно, запалюйте стрічки громниці і освятіть їх другого лютого на Стрітення. двадцять п'ятого березня відзначаємо Благовіщення Пресвятої Богородиці. п'ятого квітня відзначаємо вхід Господній в Єрусалим або ж Вербну неділю. Але я вам нагадаю, що це перехідне свято, тому Вербну неділю відзначаємо п'ятого квітня у дві тисячі двадцять шостому році. А коли ми відзначаємо Вербну неділю інші роки, можливо, на років п'ять-десять, я залишу от тут. На Вербну неділю ми освячуємо з вами вербу, але давайте її не викидати. От, наприклад, у мене в сім'ї є така традиція, що ми цю вербу зберігаємо за іконами. Вона так само захищає нас від блискавок. Так само за одною з народних прикмет, Перевірте це, якщо особливо, якщо ви боїтеся грому і блискавок, ще раз наголошую, неодмінно бережіть свячену вербу, стрітенські свічечки і все те, що нам дає, власне, церква на спожиток. Тепер дуже важлива інформація, за якою ви, можливо, таки і прийшли в це відео, тому що у дві тисячі двадцять шостому році Великдень випадає на дванадцяте квітня, себто на День космонавтики, але знову ж таки це перехідне свято, тому наступні роки воно буде інакшим. От список, коли випадає Великдень десь там на років п'ять-десять, так само е, окремо знайду, окремо лишу от отут на оцій от зеленій галявинці, воно зараз вам з'явиться. Що розповідати про Великдень? Це день, коли Христос воскрес, це день, коли світло перемогло темряву. Це, власне, дуже свята дата, тому боронь Боже вам цей день садити картоплі або ще щось таке робити. Це день, коли треба радіти тому, що світло перемогло темряву, і сподіватися на те, що світло наших Збройних сил України неодмінно переможе темряву російського мордору. А для того, аби це пришвидшувати, підтримуйте всі збори. Наприклад, ось оцей збір, про який я вже друге відео поспіль вам розповідаю, збір на автівочку для Олександра Грабарчука, тому що вже кілька місяців збираємо, власне, ніяк не можемо зібрати, а хлопцям, хлопці мають бути на колесах, тому допоможіть цьому, будь ласка. Також не забуваємо, що за тиждень після Великодня ми з вами відзначаємо поминки або гробки, хто як називає, але це дуже важливий день, аби згадати про тих, кого вже немає з нами, аби пом'янути ваших бабусь, дідусів, воїнів. Зрозуміло, що в кожне із наведених мною вище свят, особливо на Великий, Великдень або Різдво, пасувало поїхати до бабусі, дідуся, батьків. Але якщо так сталося, що їх немає з вами, неодмінно приїдьте, тому що гробки, моє особисте таке враження, їхнє сакральне значення в тому, аби побачитися з живими, тому що, на жаль, вже немає старіших родів. І, на жаль, трапляється так, що, власне, всі збираються якось більше вже не на якісь великі свята, а на гробки, і побачити живими і навідати мертвих. Отже, воно відзначається в кожному регіоні по-різному, тобто у когось це буде субота, наступна після Великодня, а в когось це буде неділя, в когось понеділок, вівторок. Не забудьте про цю дату, тому що вона, справді, як би хто не думав, як би хто не казав, вона є дійсно і дійсно важливою. двадцять третього квітня вітаємо всіх Юріїв, Юріївних, Юрійовичів і відзначаємо загалом двадцять третього квітня за новоюліанським календарем День Святого Юрія. двадцять першого травня відзначаємо Вознесіння Господнє. Простіше кажучи, за сорок днів після Великодня, коли Ісус вознісся на небо, це так само перехідне свято, воно відштовхується від того, на коли в нас припадає Великдень, тому кожен рік воно буде змінюватись. Так само спробую отут от вам зараз розмістити календар таких от дат. тридцять першого травня у дві тисячі двадцять шостому році, а в інших роках трошечки інакше, випаде в нас Трійця або Зелені свята. Прикрасьте свою оселю шуваром, прикрасьте його татарським зіллям, як по-різному воно називається в різних регіонах, але прикрасьте душу, сходіть до церкви, побачтеся, порадійте і відзначте це свято. Цей день, як і Великодень, він припадає на неділю не просто так, тому що неділю, неділя створена Богом задля відпочинку, тому не нехтуйте цією нагодою і відвідуйте храми, а не базари. двадцять четвертого червня відзначимо Різдво Іоанна Хрестителя. Історія така, це народження предтечі Ісуса. І заведено на цей день, на це свято збирати трави. двадцять дев'ятого червня будемо відзначати Петра і Павла. На цей день припадає освячення перших овочів, овочів, які вже у вас до кінця червня достигнуть в вашому Приносьте їх до церкви, освячуйте і споживайте на славу Божу і на власне здоров'я і здоров'я вашої родини.
городі.
п'ятнадцятого липня ми відзначаємо День хрещення Руси України. І в простій світській традиції на цей день встановлено наказом президента День української державності. Це святе свято, яке нагадує про те, як отут на київських схилах Володимир власне посвятив Русь, і відтоді почалася наша духовність і історія нашої української церкви. Тому не оминіть серед літа це свято, подякуйте за Україну, за її військо, за її богобережену владу і, власне, за те, що ми є і стоїмо, і завдяки, і всупереч всьому. Поговоримо з вами про спаси. От багато хто вважає, що є три спаси. Насправді, за церковною традицією, спас у нас один. І ці свята називаються досить по-різному, але ніколи не вживайте три спаси, тому що
єдиний спас в особі Бога.
першого серпня медовий спас або маковей. Це початок Успенського посту, тоді ми освячуємо мак, тоді ми освячуємо, власне, мед. Зараз ми говоримо з вами виключно про найважливіші свята, коли, ну, насправді треба приділити час для походу в церкву, для роздумів про духовність, про все святе, але явно не якійсь фізичній роботі, тому що вона зачекає насправді для інших днів. другого серпня ми будемо з вами вітати в наступному двадцять шостому році всіх Іллів і цей день пророка Іллі. шостого серпня Преображення Господнє або так званий Яблучний Спас. Саме тоді Ісус преобразився на горі, в цей день освячуються яблука, фрукти. І, до речі, є така народна прикмета, я не знаю, вірити в неї чи ні, що аби не хворіти, не потрібно їсти яблука до Спаса. п'ятнадцятого серпня Успіння Пресвятої Богородиці або ж Перша Пречиста. Це день, коли Богородиця заснула і вознеслася. На цей день освячується колосся і, як правило, закінчуються жнива. А надалі в церковній традиції знову ж таки настане новоліття, настане наступне вже перше вересня дві тисячі двадцять шостого року. І, власне, все почнеться по колу, все почнеться по новій. Якісь свята, які не перехідні, збігатимуться, якісь, от ви сьогодні побачили, будуть інакші дати, тому неодмінно слідкуйте, неодмінно відзначайте ці дати. І самим зручним для того є додаток «Моя церква», яку запустила Помісна Православна Церква України. Тому встановлюйте його, кожного дня заходьте, звіряйте, тому що там все те, що вам варто знати загалом про церковний календар, про наш церковний рік.
Що ж, друзі, проінформовані, отже, озброєні, маю віру в те, що ви так само, як і я, розібрались з усіма великими святами, з усіма пам'ятними датами і не плутатиметеся. Але одна річ все це знати і дотримуватися вдома, інша річ ходити до храмів. І, звісно ж, на цьому святому місці я буду закликати вас ходити до храмів Помісної Української Православної Церкви, тому що ця церква тримає руку на пульсі свого народу. Я пригадаю дві тисячі тринадцятий рік, коли оці от дзвони скликали людей на Майдан в вогненні ночі. Оці от ворота приймали студентів, простих мітингувальників, яких розганяли в ніч на тридцяте листопада. От, власне, тут, на цьому святому подвір'ї, зносили сюди Героїв Небесної Сотні. Все те, що ми називаємо українська відроджена духовність в двадцять першому столітті, воно починалося саме звідси. І, звісно ж, можна було б записати це відео на противагу десь у Києво-Печерській лаврі. Не хочеться його робити з тої простої причини, тому що ви самі можете пригадати, як в дві тисячі тринадцятому році саме на подвір'ї Києво-Печерської лаври формувалися загони тітушок, в двадцять другому році саме звідти на Київ свої рейди за деякими переказами виходили Д Р Г. Тому пам'ятайте про те, де відспівують наших героїв, де викарбовані імена всіх захисників України з дві тисячі чотирнадцятого року, і ця стіна продовжується і продовжується. Саме біля стін цього храму є згадка про Голодомор. Саме тут, власне, представлена техніка розорена, саме тут портрети наших героїв. Тут осердя українського духу і української віри. Так само, як ці осердя зараз, на щастя, з'являються у всіх регіонах України. Тому хай це й будуть мої думки проти течії трошки у форматі місії, але ходіть до Помісної Української церкви. Христос посеред нас, підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки, лишайте якісь враження і світлі коментарі, або навіть якусь обґрунтовану критику стосовно того, чи подобається вам такий формат відео. А ми незабаром неодмінно продовжимо. З вами був Максим Левченко. Зустрінемось в Ютубі.